Україномовного каналу. Все, вирушаємо з Харкова. Ну, це заплановане вирушання. То скажете, що бігуть, тікають. <laughs> Ні. Планували у неділю 12-го. Завтра вже в школу дівчатам, ну, доньки. Дивіться, яке гарне небо. Все за графіком. Близько 12, як планували, так і виїжджаємо. Максик, все як завжди, на передньому <laughs> сидінні. Ну, що розповісти? У Харкові як? І все добре, і все недобре. І становище таке, що незрозуміло, що воно, як воно. Йшов до гаража, щось даже, ну, далеко-далеко щось гримить. Тривоги повітряні. Це вже зазвичай. А, бачите, світло є, світофори працюють, світлофори. І
Людей багато.
Людей багато, і громадський транспорт, все є. Все, майже виїхали із Салтівки. Вже центр скоро буде, семиэтажка. Подивилися трохи. Ні, ну небо сьогодні гарне. Погода гарна, їхати. Машин небагато. Хмарки на небі. Все, миру, добра, злагоди. Усім гарного ще вихідного. А нам легкої дороги. Все. До побачення, мої любі. Щиро дякую. І будемо жити, незважаючи ні на що. Все, пока.